До нас на гарячу лінію звернулися мешканці житлового масиву «Сонячний». Людей турбує активна забудова зелених зон у них на масиві. Цими днями на Сонячній набережній з'явився черговий будівельний паркан. Деталі у сюжеті моєї колеги Ольги Ховрич.
Мешканці будинків на житловому масиві «Сонячний» стурбовані тим, що по сусідству з їхнім шістнадцятиповерховим будинком хочуть звести двадцятип'ятиповерхівку. Боротьбу проти цієї забудови люди активно ведуть вже три роки. У дві тисячі двадцять першому році їм вдалося не допустити небажаного будівництва. Зелену зону, на жаль, відстояти не змогли. Та минулого тижня тут знову виріс будівельний паркан.
Поряд з нашим будинком тут була дуже гарна зелена галявина, де росло дуже багато зелених насаджень, дерева, рябинки, і ми любува... дивилися і гуляли тут з дітками, з тваринками. І це також захищало наш дім, наших мешканців від пилу, бруду, бо рядом проходить дуже інтенсивна дорога, і це була наша така віддушина. Кілька років тому почалась, почалося, почався захват цієї території і намір будувати двадцятип'ятиповерховий будинок.
І ми дуже сподіваємось, що міська влада почує волю і думку громадян, тому що а, передбачені громадські слухання, громадські обговорення. І все це повинно було бути ще до того, як укладали договори на ось цю ділянку. На жаль, я не пам'ятаю, щоб у нас були такі обговорення і щоб людей збирали. А люди побачили, коли вже паркан. Ну це неправильно з боку влади і це порушення закону.
На цьому місці планується звести новобудову на двісті квартир. Крім численних порушень стандартів будівельно-нормативних норм при виділенні ділянки під забудову, люди переймаються і за свою шістнадцятиповерхівку, адже цей будинок побудували на штучно намитій території.
Там нуль вісімнадцять гектарів по просто звичайним стандартам ДБНам не вистачає території. Вони не можуть стільки людей тут, не мають права по закону розташувати. Не хват-, не вистачає паркомісць. На їх ділянці знаходиться, по планам знаходиться інженерна комунікація, яку вони не мають права трогати. Вона знаходиться під тротуаром. Ця лінія знаходиться на зоні, там, де вони збираються будинок будувати. Будинок такого розміру будується в шістнадцяти метрах від нас. Вони нам закривають сонячну інсоляцію. У нас деякі квартири будуть взагалі без сонячного світла. Зранку, ну, все, сонце, сонце пішло. Ну, багато порушень і, ну, прям нам тут є за, за що боротися.
Нашому будинку вже більше сорока років.
мабуть, більше сорока п'яти років. І він був построєн на намитій території. Тут, де ми, ми з вами зараз стоїмо, де наш будинок, це була е, річка Дніпро. Потім через п'ять років були оці пристройки зроблені для того, щоб, тому що були е, суви, так, і для того, щоб е, як, ну, якось це все призупинити, так, була це наша пристрійки по, по всьому Сонячному.
І ще головне, під час повномасштабної війни цим будівельним парканом людям перекрили прямий шлях до бомбосховища, чим наражають людей на небезпеку.
Вони перекрили зараз доріжку до паркувань місцевих, і там же знаходиться наше бомбосховище. Тобто нам, якщо бігти, то ну, через паркан пригати незручно.
І тепер, коли лунають сирени, нам треба робити великий крок, і це велика небезпека для, для людей, для похилих людей, для жінок з дітками. Нам оце нікому нас захистити.
Всі звернення людей до керманичів міста з проханням відізвати дозвіл на будівництво в цьому районі наражаються на стіну байдужості, скаржаться люди.
Ми, як мешканці, ми до міськради зверталися, ну, в нас і були поодинокі дзвінки, звернення на міськраду, і листи, і ми писали колективні звернення, ми збирали підписи всього району, але це непорозуміння, ну, так і продовжується. А ніякої допомоги, нам йдуть відписки, звертайтеся там самі по інстанціях. Ну, ну, міськрада – це е, той орган, котрий е, виконує наші забаганки, а не свої. І ми е, не отримуємо від міськради зовсім допомоги.
Мерія Дніпра не тільки не чує думку містян, а й на переконання правозахисників порушує закон і щедро віддає під забудову зелені зони.
Це замість того, щоб зробити красивий сквер, так, красиві три сквера, влада планує тотальну забудову червоної лінії, тобто зелених зон.
Да.
До речі, важливо, за, за генеральним планом всі ці земельні ділянки, ось ці, вони за генеральним планом міста є зеленими зонами. Без внесення змін в генеральний план у цей кусок землі, клаптик, міська влада, рада своїм рішенням, вона таке поцупила тогда і обізвала його під комерційну забудову. Але це рішення міської ради завідомо незаконне. Але вони ось цей клаптик вже поцупили. Отак само вони можуть зробити і тут.
Ми викликали вас, щоб ви нам допомогли е- розібратися з цим питанням, щоб це припинено було це будівництво, і е- це була наша придомова територія, і щоб вона повернулася нашому будинку, і щоб тут був зелений сквер, як був до того.
Громадяни звернулися до обласного управління Державної інспекції архітектури та містобудування. Дві справи знаходяться на розгляді у цій інстанції, але їх розгляд поставлено на паузу, та люди налаштовані рішуче захищати свої інтереси. А ми й надалі триматимемо руку на пульсі подій і будемо розповідати, як просувається ця справа. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D один.